А що, ще ніхто не знає, що антикризовий трояк допомагає чувакам з мобілами потрапляти до жіночої общаги з новою силою? Добрий вечір. Коли чуваки кидають на номер сорок три нуль три смс із цифрою дев'ять, в їхніх трубах з'являється не просто общага, а модернізована і оновлена ява гра «Общага два». Тепер там оселились нові мешканці. Один смс равно три гривні, равно бродилка, знімалка, кидалка, обнімалка і так далка. В общем, до потери пульса захоплююча гра.
В часи, коли ігрухи існували лише в приставках Денді, ця ігруха зводила з розуму мільйони геймерів.
Танкісти! По танках! Сучасна версія безсмертної ігри «Танчики» тепер для мобільних телефонів. Два режими – звичайний і мультиплеєр по блютусу. Додаткові життя, мегаброня, динаміт, різноманітний вибір танків, заморозка ворогів. Знешкодь страшенну ворожу армію. Надсилай сімку на номер сорок три нуль три. Наші вітаннічка! Тепер ти командир танчичка.
восьме березня не близько. Все одно всунь в трубу рожеву кіську. Антикризовий трояк наполегливо радить. Пиши на номер сорок три нуль три такий смс. Одна п'ятірка, зірочка і номер мобільника своєї малої. І нехай гоняє у своїй трубі Мурчика-придурчика. Якщо відправиш тільки п'ятірку, гоняти кошака будеш сам. Один смс равно три гривні. Равно ява гра кошача любов. Любов. Повторюю, щоб ігру отримала твоя мала, смс повинен бути такий. Одна п'ятірка, зірочка і номер мобільника у форматі вісім нуль бла-бла-бла. І мала твоя.
Антикризовий трояк пропонує дещо особливе.
Надсилаєш на номер сорок три нуль три дві сімки
і отримуєш в свою трубу антикризові шарики. Свого часу ці шарики позбавили спокою декілька поколінь. А сьогодні масовано заселяються в українські мобільні телефони. Один смс равно три гривні, равно диво, в яке грають цілими офісами.
Відправляй дві сімки на сорок три нуль три
і гоняй чарівні шарики в своєму телефоні. Ява гра, яку чекали школяри, студенти, їх батьки і навіть дідусі з бабусями, нарешті з'явилася! На абордаж! Гра всіх слов'янських часів і українських народів! Морський бій! Для будь-якого телефону. Б шість! Ранил!
Більш реалістичного морського бою не існує!
Васимуть чотирьох палубнику! Б вісім! Убил! Тепер не треба сідати за парту! Достатньо надіслати двійку на номер сорок три нуль три і пуляй антикризово! Мочи Титанік! Що трапилось?
Бачу, що то серйозне.
Точно! Революція! Антикризовий трояк перетворився на О Р Т!
Що? О Р Т – це особливо реальний трояк. А як це? Це три особливих гри, які доставляються у будь-який мобільний телефон завдяки єдиному смсу із кодом дев'ять шість один. Колекція пасьянсів, легендарні шарики та мега-бродилка Тюряга. дев'ять шість один на номер сорок три нуль три. Це три особливо реальних гри в твоєму... А, дайте три!
Увага, увага! Антикризова пропозиція! Ява гра за трояк! В Україні з'явився надзручний спосіб отримання нових ігор в мобільний телефон. Надсилаєш на номер сорок три нуль три чотири чотири два і за хвилину в твоїй трубі унікально реалістичний футбол. шістнадцять команд, вибір тактики, гравців і погодних умов. Один смс равно три гривні, равно Шевченко, Роналдо і Бекхем в твоєму телефоні. чотири чотири два на номер сорок три нуль три.
Антикризовий трояк розповсюджує антикризову компенсацію. Ігруха «Замочи боса». Фотографуєш боса прямо із ігрухи і закидуєш його рожу гнілими помідорами та тухлими яйцями. Один смс равно три гривні. Равно бос з яйцями або в помідорах. <laughs> Равно антикризова помста. сорок чотири тридцять три на сорок три нуль три. Коли ти не знаєш, з чого почати, коли не в змозі підібрати навіть перше головне слово, а головне, коли на носі День Святого Валентина, на допомогу приходить антикризовий трояк. Спеціально до чотирнадцятого лютого за трояк пропонується свято-валентинський смс-бокс на тисячу кохано привабливих повідомлень. Без нього чотирнадцятого лютого аж ніяк не впоратись з дівчиною. Або не з дівчиною. СМС із кодом п'ять один чотири на номер сорок три нуль три утворюють в твоєму телефоні справжнє свято кохання.
Антикризовий трояк рятує від пожежі. Гра називається «Намочи білявку». Умови отримання всім відомі.
Надсилаєш на номер сорок три нуль три п'ять четвірок.
І маєш у своїй трубі дівку, що потерпає від пожежі. Один смс равно три гривні. Равно стрілялка-спасалка в твоєму телефоні.
Надсилай п'ять четвірок.
На сорок три нуль три і накривай струєю свого бранспойту симпотну білявку.
Антикризовий трояк знову дивує країну Україну. Ігруха, що стоїть на половині комп'ютерів всього світу, скоро буде в кожній українській трубі. Аби отримати в свій телефон Тетріс, на номер сорок три нуль три треба слати чотири чотири п'ять п'ять. Один смс равно три гривні, равно переможець всіх часів серед ігор. Дуже гарний Тетріс в твоєму телефоні. чотири чотири п'ять п'ять на сорок три нуль три.